Запитують інколи: тато, коли ти приїдеш, коли ти будеш з нами. Але я і заради тих дітей і воюю, тому що якщо не я, якщо не українські воїни, які зараз захищають нашу державу, відповідно, тоді би не було життя в Україні, не було би сімей, не було би бізнесів. Ну, бачите, навіть ті, хто хотів найбільше русского міра, так, вони найбільше і постраждали. Тобто їхні будинки, міста, сім'ї, ну, багато було знищено, багато вже, по суті, міста, привиди там на Сході. І, відповідно, ми чітко маємо розуміти, що де би ми не були, що би ми не робили, ми маємо захищати нашу сім'ю, нашу родину і нашу українську державу. Тому що міцна сім'я, міцна родина, сильна процвітаюча Україна.